Привіт, друзі! В одній з попередніх серій я використовував EcoFlow Alternator Charger і були стосовно нього деякі питання. Тому приділю окрему серію і розповім саме про цей прилад, навіщо він потрібен, як його використовувати, які його переваги, як його під'єднати, як під'єднати застосунку і як ним користуватися. Тобто все-все-все по максимуму, наскільки це буде можливим. І так, що це таке? Цей прилад допомагає під'єднати нашу EcoFlow до енергомережі, наприклад, автомобіля. Це може бути легковий автомобіль, вантажний, немає різниці. Навіть, в принципі, на яхті можна використовувати, теж до енергомережі під'єднати і за допомогою цього альтернатора заряджати нашу станцію EcoFlow або в зворотньому порядку заряджати за допомогою станції EcoFlow наш основний акумулятор нашого автомобіля, наприклад. Оскільки я вже ним користувався, розпаковка буде частковою, але я тут зроблю вставку, покажу вам, як все було на самому початку. І так, що ми маємо всередині? Це основний блок, це сам альтернатор. Він дуже важкий, він реально десь два з половиною кілограми важить, сам альтернатор. Корпус у нього металевий, маємо ззаду тут декілька виходів, спереду маємо світлодіод, знизу що ми маємо? ку ар-код і основну інформацію, зверху просто так лаконічний такий дизайн. Тут знизу маємо декілька отворів для того, щоб цей альтернатор десь закріпити, наприклад, в автомобілі, в багажнику. Ми можемо закріпити, якщо ми, ну, дійсно їздимо швидко по всяким кочкам і так далі, щоб він нікуди у нас не покотився, можемо його добре зафіксувати. В комплекті також йде ось тут металева планка з шурупами. Ми можемо легко прикрутити до будь-якої поверхні наш прилад. І ми ще в комплекті маємо ось такий от кабель. Але він не один. Кабелі ми маємо два. Це ось один кабель коротший. Ось така довжина його. Не знаю, скільки тут, більше ніж пів метра, майже метр цього кабелю. Він призначений для того, щоб з'єднати наш альтернатор з станцією EcoFlow. Тобто одним кінцем ми під'єднуємося отут ззаду до альтернатора, а другим кінцем під'єднуємося до бокової розетки нашої станції EcoFlow, там, де ми можемо під'єднувати додаткові батареї. Другий кабель, він більш довгий і він дуже важкий теж, щоб ви розуміли, ось такий от кабель. Кабель з товщиною в палець. Важкий. Теж, мабуть, кілограмів зо два важить. Цим кабелем ми з'єднуємо наш альтернатор вже з батареєю автомобіля. Ну, з генератором, з батареєю автомобіля, з акумулятором автомобіля.
В інструкції сказано, що під'єднання повинен проводити електрик, але я вам по секрету скажу, що під'єднання ну, настільки елементарно просте, що там взагалі навіть поняття електрики особливо не потрібне. Тобто ми під'єднуємо два контакти, все інше в розетки втикаємо і все, будь ласка, система працює. Все дуже-дуже просто. Щодо технічних характеристик цього приладу, я тут не буду вам зараз перечисляти. Якщо вам цікаво, ви можете, в принципі, зайти на офіційний сайт EcoFlow, почитати, або на якийсь аналогічний сайт, подивитись цю інформацію. Ну і також тут на екрані десь продублюю цю інформацію, можете поставити також на паузу, подивитися, по, ну, якщо вам цікаво, почитати. Для чого ж нам потрібен цей прилад? Загалом заряджати EcoFlow ми можемо від автомобіля, не використовуючи альтернатор. В комплекті з EcoFlow іде кабель з розеткою до прикурювача. Тобто ми тут ззаду включаємо, підключаємо до станції EcoFlow і підключаємо до прикурювача автомобіля. І можемо заряджати наш EcoFlow, нашу станцію від автомобільного акумулятора. Але нюанс в тому, що при такому підключенні ми отримуємо всього сто ват в годину. За допомогою ж альтернатора ми можемо отримувати на станцію до вісімсот ват на годину. Наприклад, у нас встановлений альтернатор в автомобілі. І ми зранку збираємося на роботу, станція у нас підрозряджена або розряджена повністю. Ми станцію закидаємо в багажник автомобіля, від альтернатора під'єднуємося до нашої станції і їдемо на роботу. Наприклад, на роботу їхати десь годину-півтори. За цей період у нас станція EcoFlow заряджається частково чи повністю, ну, в залежності, яка у нас модель і наскільки вона заряджена. Ми заряджаємо наш EcoFlow, приїжджаємо на роботу, наприклад, там теж електроенергії немає. Ми можемо взяти станцію, віднести в офіс, під'єднатися і працювати на роботі за допомогою нашої EcoFlow. Потім ми збираємося додому ввечері, кидаємо EcoFlow в багажник, під'єднуємося до альтернатора і поки їдемо додому, станція EcoFlow заряджається. Додому приносимо станцію і знову ж таки можемо користуватися, використовувати енергію з нашої батареї. Другий варіант використання. Ми, наприклад, їдемо на природу з палатками чи в будь-якому іншому форматі. Ну, наприклад, можемо поїхати на дачу, на якій у нас електрики немає взагалі. Ми беремо з собою станцію, до неї ми можемо під'єднати все, що завгодно. В принципі, тут є ю ес бі швидкі, повільні, Type-C, є розетки двісті двадцять вольт, звичайне побутове обладнання можемо підключати. І навіть розеточка є дванадцятивольтова, тобто ми можемо навіть під'єднати автомобільний холодильник, ну, чи щось аналогічне, якесь автомобільне обладнання до нашої EcoFlow, і там десь на природі, на дико використовувати нашу станцію. Але якщо ми там будемо довгий період, використаємо всю енергію зі станції, і відповідно нам потрібно станцію дозаряджати. Варіантів дозарядки я бачу два. Це сонячні панелі, ну але зазвичай сонячні панелі це трошечки складно. Ці мобільні маленькі панелі вони слабо заряджають. А велику, звісно, ви ж возити з собою не будете, таку двохметрову панель. Тут може виручити знову ж таки цей альтернатор, альтернатор Changer. Ми можемо станцію під'єднати до автомобіля, його завести, він просто постоїть, попрацює, і в цей період буде заряджатися у нас EcoFlow. Ми ж наразі будуємо автобудинок Кемпер, і тут будемо використовувати EcoFlow як основу електросистеми, до якої буде під'єднане все абсолютно в автобудинку. І, відповідно, нашу EcoFlow потрібно буде заряджати, тому що ми плануємо в основному ночувати на дико. І для того, щоб заряджати, ми встановимо, дійсно встановимо на дах буса нашого велику панель сонячну, але, в принципі, в міжсезоння, коли буде хмарно, коли не буде сонця, коли десь будемо стояти в тіньку і так далі, і так далі, коли сонячної енергії не вистачатиме, нам в нагоді стане, знову ж таки, альтернатор. Поки ми будемо переміщуватися з однієї локації в іншу, за допомогою альтернатора ми зможемо підзарядити нашу станцію EcoFlow. Ну і знову ж таки, якщо прям критично необхідно, ми зможемо просто завести бус, почекати, і станція наша підзарядиться. Але у альтернатора ще є один плюс. Окрім того, що альтернатор може заряджати, відбирати енергію від стартера, від батареї нашого буса і заряджати нашу EcoFlow, ми також можемо зробити так, щоб станція EcoFlow заряджала акумулятор нашого автомобіля. Тут для цього є два режими, які я, до речі, вже протестував цієї зими. Бус у нас практично всю зиму стояв, і акумулятор трішечки в великі холода трошечки підпросів. І я приніс сюди станцію, під'єднав через альтернатор і включив сервісний режим підзарядки акумулятора. І так лишив на добу. І що ви думаєте? Ну, звісно ж, станція віддавала свою енергію і підзаряджали ми за допомогою альтернатора основну батарею нашого бусу. І все, акумулятор вийшов на нормальний показник вольтажа. Ну, в принципі, я від'єднаю і все, спокійно тепер бус заводиться без всяких проблем. Тобто, якщо потрібно буде зарядити автомобіль тоді, коли акумулятор сів, або взимку, у багатьох взимку виникає така проблема, акумулятор підсідає, ви берете просто станцію EcoFlow, кидаєте в багажник, під'єднались до альтернатора, в застосунку перемкнули режим роботи і все. І ми спокійно взимку заводимося, не потрібно нікого просити, прикурювати автомобіль і так далі. Ви завелися собі і поїхали. І в процесі знову ж таки можна перемкнутися в зворотньому порядку і далі заряджати нашу станцію.
Так, щоб інформація не була якоюсь загальною, а була більш конкретною, відразу будемо проводити якісь заміри. Кабель оцей, який від альтернатора до екофлоу, має довжину метр десять. Недооцінив його трішки. Так. І ось маємо ось цей кабель, який йде від акумулятора, від генератора автомобіля до EcoFlow. Він тут довгий, задля того, щоб ми могли встановити нашу станцію в багажнику. В принципі, ось я в бусі міряв. В бусі спокійно можна встановити станцію EcoFlow аж в самому кінці кузова. Спокійно кабеля вистачає. Але ми ще зробимо додатково вимірювання. п'ять метрів десять сантиметрів. Тобто цього кабеля точно вистачає на будь-який автомобіль легковий. Навіть ось буси, оці класичні, це ці Citroen Jumper, Peugeot Boxster і тому подібне. Вони теж, в принципі, навіть самі довгі можуть використовувати ось цей кабель. Це при умові встановлення нашої екофлоу аж в самому кінці буса. Сама схема підключення є в інструкції до цього альтернатора. Там, в принципі, інструкція така лаконічна на декілька листочків. Ну, в принципі, як і сам альтернатор. Він тут дуже простий. На самому альтернаторі одна кнопка, а в застосунку три кнопки всього. І все. Для використання ви можете там три режими переключити і все. Тут я також на екрані додам цю схему, подивитися ще додатково, ну, щоб вам не, десь не шукати, не дивитися окремо, щоб не витрачати на це час. Ну і, власне, зараз покажу саме підключення на практиці, щоб ще побачити власними очима, як це виглядає в реальності. Сама станція, сам альтернатор і ось цей от основний кабель, дуже довгий. Він у мене ось тут під'єднаний. Зараз покажу, якщо зможу добратися. Ось так. Відкриваємо, і все дуже просто. Червоний кабель – це у нас плюс, він під'єднується до плюса нашого акумулятора автомобільного. До речі, роз'єм дуже зручний, от під'єднав, нічого не треба дотачувати, додатково робити, все під'єднується от до штатних роз'ємів. Тут кабель і на плюсі у нас відразу є запобіжник відповідним номіналом до перерізу цього кабелю. Ми під'єднуємо спочатку червоний кабель до плюса, а потім ось тут заземлення до кузова. Ось чорний кабель, ну, власне, як і акумулятор, акумулятор під'єднаний ось тут до кузова, і ми тут же паралельно під'єдналися Також до кузова автомобіля. Ось два кінці під'єднуємо, плюс-мінус, будь ласка. Другий кінець кабеля виглядає ось так. Така ось розетка. Тут намальований автомобіль. Тобто цей кабель у нас під'єднаний до автомобільного акумулятора. На самому альтернаторі що ми маємо? Ось тут роз'єм ком. Ось так виглядає для під'єднання. Потім тут у нас намальована станція EcoFlow, тобто тут ми під'єднуємо до станції EcoFlow. Тут ось роз'єм для кабеля автомобіля. Ну і власне Wi-Fi Bluetooth. Збоку у нас ось тут є кнопочка, якою ми включаємо наш альтернатор. І так, перший кабель ми під'єднуємо ось сюди. Це який приходить від автомобільного акумулятора. Ось таким от чином. Все під'єднано. Інший кабель, ось цей от, який коротший, який метровий. Знову ж таки, ми знаходимо розетку ось від, відповідним тут значком. І ось тут. І під'єднуємо також сюди отак. Оп. Інший кінець кабелю під'єднуємо ось тут до бокового роз'єму нашої станції. Не вставляється. Ага, догори ногами. Ось так це виглядає. Зверху лежить альтернатор. І ось тут під'єднання двох кабелів. Натиснувши кнопку один раз, прилад вмикається. Ось, будь ласка. Коли ми кнопку затискаємо на три секунди, прилад вимикається. Також, якщо ми просто не користуємося альтернатором протягом сорока восьми годин, він сам вимкнеться, для того, щоб марно не використовувати електроенергію. Після того, як ми фізично під'єднали наш альтернатор до автомобіля і до станції EcoFlow, ми заходимо в App Store або Play Market, шукаємо застосунок EcoFlow. EcoFlow. Ось такий чорненький з логотипом. Встановлюємо його, потім відкриваємо. Тут у мене вже, ну, застосунок встановлений, у мене вже встановлена станція EcoFlow. В верхньому правому кутку натискаємо плюсик, додати новий пристрій. Натискаємо і затискаємо на альтернаторі кнопку бокову. Ось тут кнопка у нас. І на екрані у нас з'являється альтернатор Changer. Натискаємо на нього, він додається. Будь ласка, можна вказати Wi-Fi. Зараз у нас немає підключення до інтернету. Налаштуємо пізніше. Додаємо в групу, плюс, будь ласка.
Ось ми під'єднали, маємо на екрані параметри нашого альтернатора. Що ми бачимо на екрані застосунку? Перший блок показує вольтаж акумулятора автомобільного, наразі це дванадцять і шість вольта. Другий блок показує основні параметри нашої станції EcoFlow, тобто скільки ватт приймає чи віддає EcoFlow в даний момент, заряд батареї, на скільки годин вистачить і яка температура нашої батареї. Третій блок якраз про те, що я говорив. У нас три кнопки, три режими роботи нашого альтернатора. Все. Все дуже просто. І бігунок ввімкнути, вимкнути. Все. Ось перший режим — це основний. Це ми ставимо, щоб наша EcoFlow заряджалася від автомобільного акумулятора. Як бачимо, з'явився напис, те, що низька напруга на роз'ємі автомобільного акумулятора, тому що у нас дванадцять і шість вольт занадто мало для того, щоб віддавати на EcoFlow. Якщо акумулятор почне віддавати сюди свою енергію, то він підрозрядиться і ми потім не зможемо завести буса. Але це зараз, коли бус у нас не заведений. Трішечки пізніше я заведу бус і подивимося, як поміняються показники ці всі, коли генератор буде працювати і давати нам енергію на акумулятор, ну і, власне, матимемо, матимемо зайву енергію, яку зможемо відбирати на нашу станцію. Також ми маємо два режими. Це зворотній заряд. Ми можемо перемкнутися на зворотній заряд. І дивіться, що буде в цьому випадку. Станція EcoFlow почне віддавати свою енергію на наш акумулятор автомобільний. Буде заряджатися наш автомобільний акумулятор. Але для цього потрібно ось тут бігуночок у нас. Я тут говорю, чекаю, що воно почне працювати. Воно не працює. Ось дивіться, я включив, помінявся колір індикатора і починається зарядка нашого акумулятора. Напруга відразу піднялася до чотирнадцяти вольт. Наразі потужність зарядки нашої, нашого акумулятора сімдесят ватт, максимальна вихідна потужність вісімсот ватт в цьому режимі. Альтернатор не бачить потреби давати більше. Якщо акумулятор буде дуже розряджений, ми до вісімсот ватт можемо подавати на автомобільний акумулятор. В цьому режимі ми подаємо до ста ватт на годину. Тобто це режим обслуговування акумулятора. Він призначений для того, щоб підтримувати акумулятор в, в потрі-, в потрібному діапазоні, в нормальному діапазоні роботи, тому що він в різних режимах, там взимку, коли дуже холодно, він може підсідати, в принципі, якщо він старенький, слабенький і так далі. За рахунок EcoFlow, за рахунок альтернатора ми можемо підтримувати акумулятор автомобіля в нормальному режимі, з нормальним показником вольтажу, для того, щоб ми змогли стартанути, завестися в потрібний момент. Що ж, тепер заведу буса, подивимося, що буде.
Напруга чотирнадцять і три вольта, потужність зарядки вісімсот ватт. EcoFlow заряджається, знаходиться в режимі зарядки. Відповідно, ось тут на екрані ми бачимо, що EcoFlow заряджається. Скільки потрібно для цього? двадцять дві хвилини до повної зарядки. Заходить вісімсот ватт рівно. Ось таким от чином. В даному випадку ми можемо перемкнутися на зворотній заряд. Але, як бачите, нічого не відбувається. Вольтаж трішки піднявся, буквально на пару значень. І альтернатор бачить, що немає необхідності заряджати нашу батарею. Батарея в чудовому стані. В даний момент не потрібно віддавати енергію. Тобто він собі сам контролює необхідність. Я зараз заглушу, почекайте. Все, вимкнув для того, щоб не тряса, не, не трусився у нас екран. Як бачите, після того, як я заглушив машину, вольтаж впав і альтернатор почав ось подавати енергію на наш акумулятор, дозаряджати наш акумулятор додатково. Тобто альтернатор слідкує за вольтажем автомобільного акумулятора і, відповідно, робить наступні дії. Якщо необхідно, дозаряджає наш акумулятор. Якщо дозаряджати не потрібно, він не буде марно ганяти EcoFlow. Якщо навпаки акумулятор занадто розряджений і ми не можемо звідси відібрати енергію для EcoFlow, він не буде її відбирати для того, щоб акумулятор повністю сів і ми не змогли автомобільним акумулятором скористатися, завести автомобіль. Ну і, власне, тут ще є різноманітні налаштування. Ми можемо вказати назву пристрою, можемо вказати стартову напругу від одинадцяти до тридцяти вольт. Можемо виставити максимальну вихідну потужність від ста до вісімсот ватт. Ну і тут є технічні характеристики, центр підтримки і оновлення. Для того, щоб оновлюватися, потрібно під'єднатися до мережі Wi-Fi. Тут ми ось вводимо логін, пароль, під'єднуємось і отримуємо саме останнє оновлення для нашого альтернатора, якщо в цьому є необхідність. Що ж, сподіваюся, інформація була корисною. Якщо є якісь питання, можливо, щось забув, не проговорив, питайте, пишіть в коментарях. Всім хорошого дня, мирного неба, пока-пока.